Водіїв тестують на знання правил дорожнього руху. Вперше в Україні автолюбителі безкоштовно зможуть перевірити свої знання в ДАІ. Із п'ятнадцятого жовтня стартував місячник з навчань правилам дорожнього руху. Всі охочі можуть пройти тестування у центрах надання послуг Державтоінспекції. Захід ініційовано за дорученням начальника департаменту ДАІ Анатолія Сіренка. Про особливості акції на Кіровоградщині далі.
Безкоштовно перевірити свої знання в центрах надання послуг ДАІ можуть і майбутні автолюбителі, і вже досвідчені водії. За останні роки правила дорожнього руху неодноразово змінювалися, тож для кермувальників навіть із великим стажем не зайве перевірити себе, вважають даївці.
Така акція проводиться вперше, і е, я думаю, що це должно е, зацікавити тих людей, які е, бажають отримати посвідчення.
До п'ятнадцятого листопада всі охочі кожного робочого дня з тринадцятої до чотирнадцятої години можуть протестувати свої знання. У перший день місячника в Кіровоградському центрі чимало відвідувачів. Відразу пропонують, що необхідно удосконалити.
Не хватает пробного теста, ну, желательно вести пробные варианты, потому что, ну, люди теряются, когда садятся за компьютер и видят в новом формате вопросы и варианты ответов, ну, то есть тяжело человеку сориентироваться.
Тестування проводять у класах для екзаменів. У списку двадцять питань з варіантами відповідей.
Ребята, у вас есть двадцать минут, две ошибки допускаются. Берете мышки в руки и можете отвечать, начинать экзамен. Все, удачи!
Серед тих, хто здав тест успішно, пан Владислав собою задоволений.
Процедура не важка, все логічно, зрозуміло. От, тобто, якщо є достатні знання правил, то проблем немає. Готувався і за допомогою друкованих засобів, тобто білети, там, література, і за допомогою мережі інтернет. Зараз багато різних матеріалів є.
Кому не пощастило пройти тест з першого разу, мають нагоду спробувати свої сили іншим разом.
Сегодня, к сожалению, не сдала, будет возможность еще раз пересдать, но я думаю, практика небольшая была, в следующий раз получится.
За бажанням відвідувачам пропонують ознайомитись із технічним обладнанням, на якому виготовляються посвідчення водія нового зразка.
Процесс выписки э, водительского удостоверения занимает пять-десять минут. Когда человек обратился в окошко, потом материальчики поступают к нам на выписку, ставится электронная подпись, э, фотографируется, и сразу же пять-десять минут человек отримує водійське посвідчення.
Також автолюбителі можуть оглянути автодром. Тут для новачків професіонали проводять майстер-класи з водіння.
Не лише подивитися, ознайомитися з роботою і от сам ознайомитися з тим процесом, процесом формування водія як одного з головних учасників дорожнього руху. Тому що безпека учасників дорожнього руху, вона залежить, власне, від них самих. І ті знання, які вони отримають під час навчання на курсах водійських, потім, коли вони складають іспити в центрах з надання послуг, це все є їхня безпека.
У майбутньому акцію планують доповнити практичним іспитом. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.